Вітаємо на каналі ЕКРАН-СЕРВІС. Сьогодні у нас в ремонті планшет Samsung Galaxy Tab S сім F E. Пошкоджено скло дисплейного модуля. Після демонтажу дисплея будемо робити заміну пошкодженого скла. Починаємо. Відео створено як розважально-пізнавальне. Не намагайтесь це робити. Ця робота передбачає наявність відповідної освіти, знань, досвіду та обладнання. Приємного перегляду!
Відокремлюємо екран від рамки. Піднімаємо екран. Від'єднуємо шлейф дисплея. Проводимо заміну скла екрану. Перевіряємо роботу після заміни.
Дякуємо за перегляд!